Так, громада, знаходжусь на полі після жнивного ячменю. І хочу показати, в якому стані знаходиться. Пройшов тут, звісно, дощик непоганий. Збирання вже було проведено на місяць назад. Провели защиту поля. Звісно ж, ось вже амброзія. Бачите, молодого коріння немає. Тепер подивимося, який тут шар вже решток. Це тут вже була кукуруза прямим посівом, соняшник після кукурузи і потім озимий ячмінь. Що я хочу сказати? Отаке поле. Бачите, воно трошки зеленувате. Обробка була чотири дні назад. Дождалися, поки ми вийшло. Ось озимий ячмінь. Ну, падалиця ще, що там бур'яни, які посходили. Ну, це фактично місяць стояло поле. Що я хочу сказати? За стоя- стоячу і нестоячу стерню. Тут поле було фактично скошено низько, <clears throat> максимально низько. Дуже ячмінь, во-первых, кляк. Ну, може не кляк, ну, косили просто так, жатку отрегулювали, так само і на пшеницях скрізь. Це примерно срез такий, десять-п'ятнадцять сантиметрів. І що я хочу сказати? Отака, отаке, отакі рештки, які, бачите, лежать вони сплошним ковром. Вони саме краще зберігають вологу. Про що я хочу научильщикам усім сказати. Бо ті роки я косив високу стерню, ну не зберігається там волога. Не зберігається. Ось ось зараз жара тридцять градусів, тут розгортаєш, ось розгортаєш. Дивіться. Воно тут рештки, рештки, і там болото. Ну, дощ пройшов днів п'ять назад. І тут, дивіться, болото, аж земля блистить. Дощ тут, звісно, непоганий пройшов, але вона тут, я знаю. Бо вже були експерименти з тих років. <coughs> Вибачаюсь. <coughs> Були ж, кажу, експерименти з тих років, де солома була приляжена, там саме більше вологи. І зараз, саме головне, видно результат. Що по соняшнику, що по кукурузі, де стерня була прилежена, іменно в такий, як цей рік аномальний, до цього у нас дощів фактично не було. Там розвиток культур набагато кращий.
І казали мені, буде азотне голодання. Азотне голодання там, де проведена була дисковка. Отам дійсно азотне голодання, де ці рештки попали в ґрунт. А де ми їх трошки легенько розгорнули і всіяли в чорну, в чорну, чорнющу землю, ну, весною. <clears throat> Мінімальний контакт із рештками. Рештки тоді, коли азотне голодання, коли ти їх отак умішаєш, перемішав з ґрунтом, отут буде азотне голодання. А тут фактично азотного голодання не відбувається. Я ж кажу, приїжджайте, дивіться, ну, кукуруза і соняшник стоїть чорні. Це ознака тому, що азоту вони не потребують і не мають, ну, азотного цього голодання. Що тут буде зберігатися волога. Отако. Оце перший. А дивіться, скільки, що тут робиться. А тут робиться. Бачите ви там, що там робиться? А тут життя бурлить. Всі личинки. Оце ж вам є природній, як він називається? Той, що їсть усі личинки. Природній. Воно дивіться, тут <clears throat> яка земля. Вони розрили тут, зробили гречку. Оця суть, що тут буде завжди. І факт в тому, що тут земля буде і буде м'якенька. Ну, як м'якенька? На десять-п'ятнадцять сантиметрів вона, лопата проходить нормально. <clears throat> На глибину посіву. Ось таким сплошним-сплошним ковром. Воно тут запечатано. Оце, я бачу, тут буде вологонакопичення. Фактично культура залишила так само зарані поле. Ну, ячмінь озимий. Вона фактично вже, можна сказати, два місяці вегетації тут не відбувається. Ну, тобто забирання вологи рослинами. І тут іменно проходить вся мінералізація цих решток потихеньку, не, не бистро. Бо ви як заробляєте це в ґрунт, особливо ще оранкою, воно там гуміфікується, чи як його сказати правильно. Воно там, та солома буде і п'ять років лежати. Без доступу кисню, воно там. А тут, во-первых, пори є. Тут ніколи не буде ніякого забивання. Тут дощ пройшов, ну, непоганий, не знаю, скільки тут міліметрів, ну це одне з полів, яке нас саме більше замочило. Дивіться, яка ґрунт який. Та масло.
І тут буде відбуватися вологонакопичення. Яка б жара б не була, це саме головне зараз оцим полям, що, що стоять, пережить оці літні, літні жарища. Кажуть, соломина витягує вологу. Зараз подивимося. Як вона може витягнути, подуйте в оцю трубочку. Як вона може витягувати вологу. Це да, де стерня висока, там я замічав, що вітер гуляє, стерня висока, вітер гуляє, і земля там швидко пересихає. А отако в такому стані вона тут, я приїду через місяць, отут буде волога. Це ж про що я хотів поговорити, що оце перве вологонакопичення. Я знаю, що тут вже, оце вже, оця волога, це вона фактично вже на, збирається на той рік. Можна вважати оці опади, опади в копілку слідуючої культури. Тут, я думаю, буде кукуруза. Ну, соняшник був той рік. Буде кукурудза, таке поле тут, як я казав. Коло аличі, оце посадка аличі. Це тут ще мало решток. Зараз поїдемо, де була пшениця. Отам самий, самий більший кайф. Де більше решток, там самий-самий-самий більший кайф. А чи оставляю тут кукурузу? Бо тут, де пшениця, кукурузу, ну, там краще сіять, я вже замітив, соняшник. Ну, по цьому року, як кажуть, може воно рік на рік не приходиться, ну по цьому році, де кукуруза посіяна пізніше, ну, не знаю, може щось буде, ну, явно. Кукуруза не любить пізні посіви, а соняшник, якби була волога, хоч і літом сій. Так що це таке поле. Що? <clears throat> Поїхали далі.